Заїхав так, щоб прокачати систему. Така от наразі в мене схема. Там радіатор з вісімки, термостат з вісімки з 99-ї і розширительний бачок. 5 літрів зайшло, стільки злив. Ще є п'ятірка. <clears throat> Зараз подивимось, може, запущу без кришки, як воно працює. Зараз подивимось, як повітря виходить. Забув електробензонасос вімкнути. Він в мене з кнопки вмикається. І вона потухла. Поки звідси не біжить нічого. Так. Температура вже висока. Є радісна новина. Струмок побіжав. Я ось це для прокачки, як зазвичай, відкрутив. І потім тут хомут звичайний поставив, тому що цього не вистачає обтягнути. І там теж повітря виходило. Ще вентилятор не підключен. Но тут вже біжить. Отака температура. У мене звичайне працює. Ну тут вже тепленький радіатор. Вже все добре. Тут теплий. Ой, і тут теплий.
Ось ці вони. А, ну ось він теплий, да. Ага. А цей прохолодний такий. Ну тут на виході теж теплий. Просто ці хуже тепло віддають. Ну цей теплий, да. Цей вже гарний. Все, вентилятор треба робити. Я гадаю, що система. Ну, температура тримається, я кришку поки відкрутив. Я гадав, що треба під бачок щось випилювати. Ну, але, скоріш за все, воно буде так працювати добре. Ну, тут гарненько струмок біжить. Ну що, закриваємо кришку тоді. І дивимось на температуру. Ну, знову ж таки, капот відкритий. Як воно буде? І знову забув <laughs> вімкнути електронасос. Ну, поки гарно. Поки мені все подобається. Ну і це вона стоїть. Та, що тут пропилякав. Сітка. А коли будете робити отвір такий, треба спочатку подивитися, що є в продажу, яка сітка. Тому що, ну, мені пощастило. Ну, вона в довжину 1 метр, а в ширину 40 максимум була. Ну, вона мені підійшла. Да. Ну, пірометра в мене з собою нема. Ну, навіть без електровентилятора температура тримається гарно. Ну добре, вже непогано. Я ночами не спав, гадав, як її прокачати. Ну, може, буде працювати. Не встиг засняти. Вентилятор включився, зробив через датчик.
На якій же він температурі спрацював? Ну, більше 90 десь. На 98 він повинен десь. Ну, працює схема. Тут так. О! О! Працює. Все добре. Все. Ну, десь 92-95, треба подивитися датчик той, що в дев'ятці стояв. Так що можна їздити. Так, ну що, до полігону доїхав, але таку особливість помітив. От вмикаєш габарити, і стрілка відклоняється. Вимикаєш, і стрілка опускається. А то я їду і гадаю, що воно так, температура така, ну, більша. О! Вімкнувся. Так що так.